Увага! Розшук! Вадим Штейн – професійний фотограф, який має світове ім'я. Він киянин, однак останнім часом мешкав у культурній столиці Росії Петербурзі. В Україну приїхав в середині січня, проводив майстер-клас в Одесі. Додому Вадим виїхав 19 січня і, звісно ж, поїхав через Київ, бо хотів особисто сфотографувати революційні події на Майдані. Відомо, що 20 числа він працював у епіцентрі кривавих подій, а потім зв'язок із чоловіком обірвався. Про нього немає жодної звістки і досі. Якщо хтось бачив Вадима Штейна і може допомогти його знайти, телефонуйте на гарячу лінію служби розшуку людей Магнолії ТВ 0800 50 14 14. Осипенко Борис Іванович, 53-го року народження. Його викрали вночі з власного будинку у селищі Осикове Макарівського району Київщини. Все сталося на очах у його рідних, однак вони не були в змозі зарадити. Бандитів було п'ятеро. Вони схопили чоловіка та вивезли у невідомому напрямку. Якщо хтось бачив Осипенка Бориса та володіє будь-якою інформацією, телефонуйте також на гарячу лінію служби розшуку Магнолії ТВ за номером 0800 50 14 14. Дзвінки безкоштовні. Кількість зниклих в Україні вражає. Громадські організації розшукують сотні людей. Шокуюча цифра з'явилася у вівторок зранку на офіційній сторінці ініціативної групи «Євромайдан СОС» у Фейсбуці. Активісти повідомляють, що починаючи з 18 лютого до них звернулися понад 500 стурбованих людей з проханням допомогти розшукати рідних.
Головний пошук людей наразі відбувається таким чином, що Євромайдан СОС зводить інформацію від різних ініціатив, наприклад, людей, які чергують в лікарнях, медичних установах, волонтери гарячої лінії, вони обдзвонюють райвідділки, лікарні, тому тощо. 165 було вже нами знайдено.
Попри те, що чимало людей знайшлися, більшість і досі залишається у розшуку. Однак в якому? 312 зниклих, а розшукує їх лише громадська організація. Що ми маємо? Лише прізвище, ім'я по батькові та рік народження людини, з якою обірвався зв'язок. Жодної фотокартки та прикмет. А все тому, що офіційно зниклих не вважають зниклими безвісті.
Безвісти зниклою вважається людина тоді, коли поступило повідомлення від будь-якої особи, фізичної або юридичної, до будь-яких працівників правоохоронних органів держави про зникнення людини або про зникнення зв'язку, наприклад, мобільного, з даною особою.
Отже, ретельний пошук розпочинається лише тоді, коли рідні зниклої людини звернулися до правоохоронців. І пам'ятайте, щоб забити на сполох, не потрібно чекати.
Є міф, що перші 3 доби нібито ніхто нікого не шукає, а працівники міліції не приймають заяву. Це міф, це не відповідає дійсності. Незалежно від того, чи годину назад пропала людина, чи 10 хвилин тому перервався зв'язок і ви переживаєте за свою особу знайому. З моменту звернення до правоохоронних органів пішов відлік на встановлення перебування особи. Відкривається розшукова справа. Тобто кидаються абсолютно всі сили для того, щоб віднайти цю людину.
Крім того, отримавши відповідну довідку з міліції, ви можете додатково звернутися по допомогу і до служби розшуку Магнолії ТВ. Проект «Служба розшуку Магнолії ТВ» створений саме для того, щоб допомогти у пошуках зниклої людини з використанням можливостей телебачення і мережі інтернет. Допомога у пошуку зниклих безкоштовна. Щоб подати оголошення, необхідно приїхати до приймальні служби розшуку Магнолія ТВ на Київському вокзалі Караваєві дачі. Приймальня працює по буднях з 10 до 19 години. З собою необхідно мати довідку з міліції про те, що людина перебуває в офіційному розшуку, свій паспорт та останні фотографії зниклого, де добре видно його обличчя. Наші фахівці допоможуть записати ваше відеозвернення про зниклу людину, яке потім вийде в ефірі телеканалу ЧП-Інфо та з'явиться на сайті Магнолія ТВ. За додатковою інформацією ви завжди можете звертатися за номером 0800 50 14 14.